Ударні дрони іранського виробництва цієї ночі знову атакували Україну. Тривога була оголошена в більшості центральних областей. Усі шість безпілотників знищили наші сили ППО в небі над Хмельниччиною. Як повідомили в ОВА, уламки дронів пошкодили приватний будинок та гараж в одній з громад області. Обійшлося без постраждалих. Обстріляли окупанти і Донеччину. За добу рашисти вбили двох жителів області. Ще одного поранили. Також зруйнували десятки приватних будинків.
Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось 40 бойових зіткнень. Крім того, ворог завдав 83 авіаційних удари та здійснив 58 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою.
Наші оборонці роблять усе можливе, аби намагання противника досягти успіху на полі бою були безуспішними. Українські захисники титанічною працею відстоюють кордони, нищать окупантів і їхнє залізяччя, як в небі, так і на землі.
Авіація Сил оборони України за добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу противника та 3 по зенітно-ракетних комплексах. Загалом українські воїни ліквідували понад 540 російських окупантів, знищили 9 танків, 21 бойову броньовану машину, 32 артилерійських системи, 1 РСЗВ, 3 засоби ППО, 35 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 22 автомобілі та 8 одиниць спеціальної техніки.
На Вінниччині лунатимуть вибухи, але панікувати не варто. 22 червня у проміжку між 8 ранку та 16 годиною дня на Стрижавському родовищі подрібнюватимуть скальні породи, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Про підрив попередять відповідними звуковими сигналами. Один довгий в 2 хвилини означатиме початок заряджання. Два довгих лунатимуть безпосередньо перед вибухом. Три коротких по 30 секунд кожний після завершення вибухових робіт. Тож мешканців області просять зберігати спокій та не панікувати.
Крали вулики та кабелі. Жмеринські правоохоронці затримали злодіїв, які розграбували пасіку на понад 50 тисяч гривень. Двоє зловмисників поцупили шість вуликів і навіть встигли поділити їх порівну між собою. Та у їхні плани на подальший бізнес у сфері бджолярства втрутилися поліцейські. Тепер крадіям загрожує до 8 років позбавлення волі. Цього ж дня поліцейські затримали ще одного охочого нажитися на чужому майні. Чоловік крав кабель з підвалів багатоповерхівок, які використовувалися як укриття.
Пропозиція серед Карпатських гір. Морпіх Андрій Підлісний з Вінниці запропонував своїй коханій руку і серце. Під час відпочинку герой зі своєю обраницею Вікторією вирішили зняти відео для Тіктоку. На ньому чоловік збирався одягнути своїй дівчині подаровану підвіску. Разом з прикрасою він дістав і обручку. Коли морпіх став на коліно, дівчину від несподіванки переповнили емоції.
Ти що, здурів? Андрій, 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 ти що? Ти що? Ти що? Ти що?
Тепер закохані готуються до весілля, шукають локацію для святкування. Про це Андрій повідомив у своїх соцмережах.
Пакунки з водою та їжею, одяг та ковдри. Тонни гуманітарної допомоги знову відправляють до постраждалої Херсонщини.
Коли відбувся терористичний акт на Каховській ГЕС, до нас на гарячу лінію гуманітарного штабу почали дзвонити вінничани і запитувати, куди можна принести допомогу для Херсону.
Протягом тижня у бібліотеку Отамановського вінничани привозили найнеобхідніше для мешканців південного регіону. Пункт збору організували за ініціативи координаторів гумштабу. У книгозбірні кажуть, не було і години, коли б не прибувала все нова і нова допомога.
Жодний мешканець, мабуть, нашого міста не залишить осторонь. І люди йшли, допомагали, несли речі першої необхідності.
Про потреби херсонців співзасновники гумштабу дізнаються напряму від адміністрації затопленого рашистами регіону. Тож кожен новий вантаж заповнюють речами, на які там дійсно чекають.
Ця робота буде продовжуватись в залежності від потреби. Ми будемо орієнтувати людей на ті запити, які надходять, щоб ми не робили лишню роботу, не приносили те, що сьогодні не потрібно, щоб кожен наш крок був в користь.
До масштабного збору долучилися і студенти-медики з Індії. Вони зібрали продукти тривалого зберігання, засоби гігієни і чи не найнеобхідніше – питну воду.
I believe that India should stand with Ukraine right now, and we are with Ukraine.
Я вірю в те, що ми робимо, і в те, що ми зараз маємо підтримувати Україну. Я тут навчаюсь, тому те, що відбувається в цій країні, не може не впливати на мене, як і на всіх студентів з Індії.
And this is a small contribution from the students of India who are studying in Kherson.
І хоч в мене немає знайомих у Херсоні, але я впевнений, всі мешканці України мають підтримувати один одного.
But I believe that all the brave family of Ukraine belongs to the whole Ukraine. So we support the people of Kherson.
І традиційно підтримали збір депутати обласної ради. Власним коштом закупили газові плити та балони до них.
Вони там є дуже-дуже необхідним для людей, тому що там немає світла, немає газу, немає взагалі нічого.
А от працівники офтальмологічної клініки принесли ковдри, постільну білизну та подушки.
Ми, коли зібралися колективом у клініки, це однозначно, без питань, без якихось обсуждень було вирішено, що ми маємо внести свій внесок. А так як ми впевнені були в тому, що найперше, найчергове – це те, що це побутові речі, це те, що людям потрібно саме зараз.
Херсонська трагедія вкотре показала згуртованість українського суспільства, бізнесу та місцевого самоврядування.
З першого дня наш міжрегіональний гуманітарний штаб працює на допомогу тим, хто потребує підтримки в цій катастрофі. Це Херсон в основному і всі, що нижче по течії річки, громади.
Супроводжуватиме вантаж координатор гумштабу з Херсону. Передадуть усе благодійному фонду «Особливі діти». Допомогу доставлятимуть безпосередньо в громади. Обіцяють дістати з човнами навіть туди, де досі не зійшла вода.
Складаються списки поадресно, буде розвозитися по самому місцю. Громади, які близько біля місця. Це в основному багатодітні сім'ї, це сім'ї похилих людей, які не зможуть самі приїхати в місце, отримати на пункті видачі.
Підтримка громад та людей, які постраждали від рашистської навали, залишається важливим напрямком роботи міжрегіонального координаційного гумштабу.
У Вінниці тестують першу в Україні систему автоматичного відкриття дверей в укриттях. Її вже запустили в ліцеї номер 18. Як працює вінницьке ноу-хау, проінспектував міський голова Сергій Моргунов.
Мною було дано доручення встановити відповідні такі системи на всіх закладах, які є фактично віддані Вінницької міської ради. Це заклади освіти і школи, і дитячі садочки, лікарні, ну і інші об'єкти, які є в нас на балансі, для того, щоб під час повітряної тривоги можна було автоматично відкрити двері і люди мали можливість доступу.
Відкриваються замки в момент, коли додаток «Повітряна тривога» повідомляє про загрозу.
У нас є затримка 5 секунд, це в тестовому режимі перед оголошенням. Ось відчинився замок, і двері вже відчинені, то люди можуть потрапити всередину. Навіть якщо двері закриються, вони все одно залишаються відчиненими. Тобто, поки буде повітряна тривога оголошена, двері будуть відчинені.
Після відбою тривоги замок за кілька секунд автоматично зачиняється. Втім, вийти зсередини укриття легко. Достатньо натиснути зелену кнопку.
Якщо будуть якісь аварійні нештатні ситуації, мало ли там провід пошкоджено, світло відключено, не дай Бог щось інше, є механічне відчинення замка. Тобто цей замок можна механічно відчинити.
Наразі автоматизована система функціонує в 5 закладах освіти. Працюватиме замок і в разі блекауту завдяки альтернативній системі живлення.
Наше завдання на сьогоднішній день цю систему провадити по всьому місту. Об'єктивно, ми перші в Україні і ми самі вчимося, як це правильно все повинно працювати, але я думаю, що наші спеціалісти з цим справляться. Саме головне, щоб був відповідний рівень відповідальності тих балансоутримувачів щодо належної роботи відповідної системи і, ще раз наголошую, в частині утримання укриттів в належному стані.
Встановити автоматизовану систему в усіх укриттях планують протягом кількох місяців.
Почалась вже робота по встановленню цієї електронної системи, яку ми сьогодні бачили. Ця робота зараз буде нарощуватись, тобто по термінах міський голова встановив 3 місяці. І, відповідно, будемо над цим працювати. Перш за все, це об'єкти комунальної власності, тобто підвальні приміщення і об'єкти цивільного захисту, і, відповідно, інші адміністративні споруди, а також багатоповерхові житлові будинки.
Безпека мешканців для міських управлінців на першому місці. Тож оглянув мер і саме сховище ліцею. Сергія Моргунова цікавить все до дрібниць.
Санвузли.
Да, санвузли, технічна вода, це санвузол для дівчаток.
Скільки ви можете людей в цілому сюди?
По нормам 1430.
Укриття ліцею майже 900 квадратних метрів. Його капітально відремонтували. Тут є вогнегасники, аптечки, термоси, пледи, мінімальний запас їжі та навіть імпровізований медпункт. Крім того, в окремій кімнаті облаштували харчоблок.
Укриття зроблено повністю за рахунок Вінницької міської ради. Облаштовано всім необхідним. У нас є санвузли для дівчат, для хлопців. У нас працює вентиляційна система. Є два вузли вентиляційної системи, є три приміщення, в якому розподілені діти з 1 по 4 клас, одне приміщення, з 5 по 7 це друге приміщення, це якраз те, якому ми зараз з вами перебуваємо. І є приміщення, де перебувають діти під час повітряної тривоги з 8 по 11 клас.
Укриття мають бути доступними для мешканців міста і бути в належному стані. В інакшому випадку балансоутримувачі можуть притягнути до кримінальної відповідальності.
Для підтримки переселенців з міста фортеці у Вінниці відкривається консультаційний центр «Бахмутський район єднає». Людям, яких війна вигнала з рідної домівки, тут надаватимуть гуманітарну, соціальну, правову допомогу, консультуватимуть при пошуку роботи чи житла. Працюватиме центр за адресою Космонавтів 30.
Ми будемо працювати як для молоді, для дитячого населення, для дорослого населення. Будемо намагатися надавати сприяння у вирішенні різноманітних питань, складних питань. Бо ми ж розуміємо, що люди покинули власні домівки, вони покинули своїх друзів, покинули своє коло спілкування, їм цього не вистачає.
Аби майбутня підтримка бахмутців була на високому рівні, центр залучився підтримкою українських міжнародних організацій та Вінницької міськради. У день відкриття підписали меморандум про співпрацю.
Ми співпрацюємо із міжнародними організаціями, нашими громадськими організаціями, які є в місті, і готові надавати допомогу та підтримку нашими структурами для оздоровлення дітей, для їхнього такого всебічного розвитку. І я думаю, що багато проєктів вже було зроблено і багато ще попереду.
Осучаснення навчальних закладів, ЦНАПів, підтримка бізнесу та залучення інвесторів. Координаційна рада з питань місцевого самоврядування при голові облради – майданчик для обговорення напрямків розвитку регіону.
Ямпільська громада ніколи не стояла осторонь важливих таких якихось завдань, які сьогодні є в нас на території України. Одним із таких серйозних сьогодні проєктів це є розвиток саме індустріального парку на території Ямпільської територіальної громади. Ми у цьому напрямку рухаємося дуже жваво.
Ділянку вже виділили та почали облаштування території парку. І вже за рік громада матиме інвестора. За приклад взяли вінницький досвід. На території нашої громади успішно розвиваються 4 індустріальні майданчики.
Що ми хотіли сьогодні донести громадам, щоб вони пам'ятали, що хочуть, якщо індустріальні парки створити, пам'ятайте про інфраструктуру. Потрібно, щоб було підведено електрика, газ, вода, водовідведення. Якщо говорити про дорогу, обов'язково має бути наближеність до магістральних трас і дорога до самої території, яку вони пропонують інвесторам. Якщо говорити про виклики, які можуть бути у них, це робоча сила. Тобто, чи є спеціалісти в тій чи іншій території, які можуть забезпечити потребу в майбутнього підприємства.
Управлінці області та місцевих громад обговорили і можливості економічного розвитку.
Економічна стабільність – це запорука сили держави, сили ЗСУ і сили наших громад. Тому ми маємо бути стратегічно мислити і думати, як нам забезпечити інвестиційну привабливість наших регіонів. Це в першу чергу стратегії розвитку громад, тому що Вінниччина була першою в Україні по прийняттю стратегії розвитку громад.
Вносити корективи в документ примушує війна. У біді Вінниччину не залишили міжнародні організації.
Ми фактично вже цілий рік серйозно працюємо із німецькими містами Дорстен. Буквально вчора вже узгодили певні напрямок роботи з містом Целе. З міста Дорстен приїхав і автобус шкільний, і сміттєвоз. Місто Квідзен нам допомогло забезпечити наші заклади критичної інфраструктури, це наші водоканали, КНС-ки, генераторним обладнанням.
Тим часом Вінниччина, яку підтримали європейські міста, прийняла на своїй території релокований бізнес.
В цьому ключі, що і міжрегіональний гуманітарний штаб, який створений обласною міською радою, його роботу координує і очолив Володимир Борисович Гройсман, одним із пріоритетів визначив розвиток економіки, створення умов для релокованих підприємств.
Завдяки підтримці міськради у Вінницькій громаді успішно працюють 313 підприємств-переселенців, де працевлаштовані понад 1500 людей. І вакансій нині достатньо.
На Володарці вони потребують більше 50 робочих місць. Ми були на Анабель Арто, в них теж нехватка швей. Якщо говорити про конкретно зростання Грінкула, 550 було робочих місць у них на 1.01.23 року, сьогодні вже 800, і вони продовжують ріст. Якщо говорити про експортний потенціал, у нас сьогодні є прекрасні такі приклади, як Равлик Боб, який інтегрував свою продукцію не тільки в Європейський Союз, але й Сполучені Штати Америки, Канада, Південна Америка, Азія. І я сподіваюся, що ця географія буде розширюватись, розширюватись. НЕС, який сьогодні працює і вже в Польщі, і в Латвії.
Голова облради каже, наступний крок – забезпечити роботою після перемоги тих, хто сьогодні мужньо тримає оборону.
Тільки економіка і її розвиток може забезпечити нам і соціальні потреби на територіях, і розвиток громад, інфраструктури, і саме головне в цей час – це підтримка наших військових збройних сил, оскільки з одного боку це зайнятість, з іншого боку це наповнення бюджету. І якщо дивитись далі, то теперішня робота в напрямку розвитку економіки, розширення робочих місць, створення інвестиційних привабливих умов для внутрішніх і зовнішніх інвесторів – це наступний крок, зайнятість наших військовослужбовців, які повернуться з фронту.
В'ячеслав Соколовий певен, завдяки децентралізації громади можуть розвиватись навіть попри виклики війни.
В Україні відновили обов'язкову повірку лічильників гарячої води відповідно до постанови Кабінету міністрів. Упевнитися у справності лічильника споживачі мають до 1 серпня. В іншому разі тарифи за гарячу воду будуть нараховуватися з розрахунку 3 куби води на місяць на одну прописану людину. Аби провести повірку, достатньо звернутися в Вінниця міськтеплоенерго. Фахівці проведуть усі роботи на місці без демонтажу.
Вільна українська у Вінниці відкривають додаткову реєстрацію на вивчення та удосконалення солов'їної. Курси з мови, що стартували минулого місяця, зібрали аншлаг, а тому заняття вирішили продовжити. Про це повідомили у Вінницькій міській раді. Навчання для учасників наступного набору стартують уже 26 червня. Проходитимуть заняття традиційно на базі міських бібліотек. Триватиме курс 4 тижні. Це будуть практичні заняття, які допоможуть вдосконалити розмовну українську. Реєстрація триватиме до 23 червня. Форма для запису доступна на сайті міськради.
Світлана прийшла до прозорого офісу по довідку для влаштування сина в дитсадок. Поки матуся вирішує свої справи, Андрійко відпочиває в дитячій кімнаті.
Давай будемо складати. Так, ось так, молодець. Угу, ось так.
На поличках багато іграшок, тож в малечі розбігаються оченята. Трохи подумавши, хлопчик дістає картки з різними персонажами. За забавками час минає швидко, тож Андрійко й не помітив, що час йти додому.
Сподобалось тобі?
Дуже. Да.
У захваті від дитячої кімнати залишився не лише хлопчина.
Ми сьогодні вперше побували у дитячій кімнаті і хочу подякувати міській раді за створення такого затишного і безпечного куточку для діток. Це чудова можливість відпочити діткам, погратися в той час, як батьки вирішують важливі для них справи.
Дитячий куточок користується попитом. Вихователька Ірина записує контакти батьків, щоб у разі чого швидко зв'язатися з ними. За плечима у неї роки досвіду, тож знає, чим зайняти дітей.
Зазвичай ми граємо в різні ігри, які в нас є. Тут у нас є мозаїка, пазли, конструктори, також багато машинок, різних ляльок. Дуже багато в нас є м'ячиків. Дітям цікаво і весело, їм подобається гратися. Також ми можемо робити деякі поробки з ними. З бумаги клеїти можемо, можемо розмальовки розмальовувати, також малювати, пластиліном ліпити.
Крім індивідуального підходу, Ірина ще й створює затишок для кожного, тож Ромчик з комфортом влягається дивитись мультик.
У далеких землях, де чари ще живуть, де пригоди дух не має меж.
Донедавна кімнати, у яких дітки могли відпочивати, поки батьки відвідують ЦНАП, були зачинені через пандемію коронавірусу та початок повномасштабного вторгнення. Проте на прохання містян їхню роботу відновили.
Для того, щоб залишити дитину в дитячій кімнаті, треба показати фахівцю дитячої кімнати талон електронної черги на прийом до ЦНАПу. Дитинка має бути без ознак респіраторних захворювань. Батьки, коли залишають дитинку у нас фахівцю дитячої кімнати, вони мають надати свої дані. Батьки мають розуміти, що якщо повітряна тривога, то відповідно ЦНАП припиняє свою роботу тимчасово, відновлює через певний час після закінчення тривоги. Тому батьки, ми їх попереджаємо про це, вони зобов'язані забрати своїх діток.
Відкриті дитячі кімнати в усіх прозорих офісах міста малечу можна залишити в будні на 2 години, поки батьки вирішують адміністративні питання.